Доброго всім дня! Я хочу почати, таку тему хочу зачепити сьогодні, якщо, звичайно, якщо в когось іде, бо і багато людей кажуть, що от я поїхав з Канади, о, мені не подобається, як там ці канадці, значить, там живуть, що там ці канадійці і такі речі. От я розповідаю. Е, я на своєму прикладі, так як я маю, купив хату собі таку е, дачу, значить, в Домініканській Республіці. Е, в зв'язку з тим, що я думав собі дачу купляти. Ну, та дача тут чотири місяці в року. Ну, звичайно, люди сидять і восени гриби збирають, там, і посеред зими, е, і там справляють і нові роки. Ну, воно якось... Я був з друзів, знайомих на цих е, котеджах, дачах тут в Канаді. Ну, щось воно мене не хватає. Ну, комари вийшов вечором, навіть на озері. Якийсь дощ пішов, болото кругом. Ну, не такий я, щоб то в лісі сидіти десь на тій дачі і, і радуватися там цьому. Не такий. І тому ми з дружиною вирішили, що за ці гроші можна купити десь в Домініканській Республіці, наприклад, в Gated Community, і ми купили. Так, про то, хто любить і як канадійці люблять е, Канаду. От я розповідаю вам просто, просто про канадійців, не, не, не українців, там, які приїхали сюди. А я розповідаю про канадійців, які канадійці. От, наприклад, візьмемо, значить, чоловіка з іменем Карл. Він сам родився, виріс тут, в Канаді, в Онтаріо, в Гамільтоні. От, і він має бекграунд, його дід колись приїхав з Італії. До речі, дуже інтересний чоловік. То він каже, він служив при цьому, дідушка служив, його попав під, е, при цьому диктаторі Муссоліні, його забрали в армію і послали в Африку, каже. І він ще розказує, тут це про Другу світову війну, каже, ви знаєте, що мені ще повезло, бо я попав в полон до англійців, каже. А ці хлопці, які попали туди, послали їх в Совєтський Союз воювати, каже, ніхто не вернувся. Всі, каже, так і там пропали. Цей Муссоліні, Муссоліні, каже, дурак повний, каже. О, це тато його так, нащо нам, каже, та Росія була, нащо нам, так, каже, Африка туди воювати, що там воювати, за що? Божевільний, каже, чоловік був. І що, але він каже, він поїхав, Карл каже, я поїхав в Італію і там зустрівся з людьми, каже, ну, я італійський говорю, каже, на італійській. Ну, не, не так, як вони я говорю, ну говорю. Бо тато говорив, і дід говорив, каже. І сім'ї говорили італійською. Хоча я тут третє покоління. Ну, але, значить, то вони деякі кажуть, що Муссоліні був хороший, їм було лучше при Муссоліні, чим це я головою таку пальцем кручу, кажу, божевільний. Ну, не важко. І він тут робив у цьому, робив, працював він тут довго, значить. І до, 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 дожив до шістдесяти років, він каже, слухай, тут вийшов на вулицю, в морду холодно, каже. Купив він навіть собі дачу, був туди на Атлантичному побережжі туди, десь, я мені здається, десь туди там, ну, Нью-Брюнсвік, от Нью-Брюнсвік провінція він купив, так що океан видно. Ну, він каже, туди їдеш стільки довго, <laughs> каже, поки доберешся на ту дачу, дивишся, посидів, то море видно, каже. Ну і що там робити? І це він потім случайно поїхав, йому сподобалось, він вирішив, продав хату тут. І, і, і каже, там нічого нема в тій Канаді, так все, це зовсім друга Канада, Канада пропадає, каже. А я тут люди, каже, такі добрі, я такий щасливий. І він сидить собі, робить, п'є собі трошки ром, він готувати любить, друзі до нього приходять, він нормально йому. І він сидить в Домініканській Республіці. А ще, <laughs> а ще не так, він розвівся з жінкою, а дружина в нього в Шотландії, вона сама, він женився на ній, ну там кінокомедія. Да, ну вони люблять друг друга, і так у них нормально все, так, приятні такі люди прийти до нього в гості. Ну, не важко. Потім ще я познайомився одні, які там живуть з Англії, Англії, або англічані. О, він каже, ну що ти, дощ іде, каже, холодно. Все, ми приїхали в Домініку, Англія, каже, така страна стала плоха, та ви там все плохо в той Англії, таке все, таке все. Зустрівся я, і такі самі пісні вони співають, всі такі пісні співають. І зустрівся я, значить, ще був з одним, багато, не багато, з багатьма, наприклад, ось у мене є знайомі, вона сама, е, щас, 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 він Кельвін, а вона Бранта, ну Бранта не, Домбра, whatever. Я маю подивитися, як її звати. Вони все життя були, жили тут в Лондоні, під Онтаріо, там мали два ресторани, три ресторани, подорожували, все. А потім щось в голову їм <laughs> цього, така погана країна тут в Канаді. Все, каже, так сталося. Ну, такось як вона котиться донизу, тут жити неможливо. Все. Вони переїхали в Домініканську республіку. Дебра її звати, от Дебра, нагадав. Вона мені вислала фотографії тепер з моєї хати, це моя сусідка, і вона каже, там, там ручка заржавіла, каже, що це, і що треба, що треба щось робити, бо ручка заржавіла. Я кажу, добре, Дебра, то я приїду і ручку, кажу, поможу і маслом там, каже. О, ну, не важно. Потім ще я з одним теж познайомився, він служив в поліції тут і родився сам в Нью-Брюнсвіку, дружина з Квебека, але життя прожили у Ванкувері. Він працював там в поліції. І каже, ну Канада холодна, так холодно, каже, так плохо, каже. І я, каже, поїхав туди, значить, теж. В Домініканську купив здорову хату, там купив машину, купив хорошу, купив машину. Джип, джип, джип купив якийсь, Черокі, бо Гранд Черокі, за сто тисяч купив джип, там, ну, божевільний. Ну нічого, це його діло.
І, ну і ще я зустрів одного француза теж, який мені ту саму пісню співав. Зустрів ще одного з Норвегії, двох навіть зустрів з Норвегії, з сім'ями переїхали. Каже, там Норвегія така країна була. А ну, ми, каже, так любимо українців, каже. І я так все, і наші друзі, все, ми тільки Україну, щоб підтримували. А ти всіх не треба. Вони не хороші, каже, щоб їх допомагати. От. А Норвегія, каже, ну така вже по-різному, все там вже не, я вже переїхав сюди. Да, ну, мені, каже, не цікаво там вже той Норвегії, каже, там плохо робиться, каже, що там плохо робиться. То вони всі, отакі багато ці експати, вони переїжджають, вони все розказують, переїло, що там перестало їм подобатися. Там, де вони родилися і виросли, і переїхали в другу країну. Так що це часто буває і зі всіма. Одному йде, другому не йде. Оце називається свобода пересування, якої у нас при комуністах з пропискою при московській окупації ще той комуністичної не були. Бо нас тримали, от каже, совєтський вартовий стоїть на кордоні. Так що він кордони охороняв звідки? Він охороняв кордони, щоб ніхто не втік з Совєтського Союзу. Вони стояли всі ці колючі дрота, бо це був, каже, що є зона, каже, є зона, каже, є велика зона, це країна. Є наша зона, є велика зона. От ми нікуди виїхати не могли. Ми росли в абсолютної дикості в тому Совєтському Союзі. Хто помолодше, то бабушки, дідушки, папи з мамою в дикості росли. Нам нав'язували цінності, які не є правдивими. Нам нав'язували якісь, якісь дурня, дерню кремльовську, брехню кремльовську нам розказували весь час. Московсько-кремльовську, російську брехню. О, тому я ж кажу просто, що це все я пережив за шістдесят, не тільки зв'язано з війною, з агресією дичайшою, е, яка абсолютно не пояснима ніяк. Ніяк це не пояснимо, як це людям, які фактично закінчили школи по тій самій програмі, що московські, стріляти їм по хатам, вбивати їх, значить, валити, забирати, грабувати майно, у мене це в голову не влазить, розумієш? Казали, що два братських народах вони мені все життя розказували, і це як це рука підніметься. У мене не піднялася би рука, що я в чужу хату заліз тако, щоб я тако стріляв ракетою по цьому, по квартирах, по хатах. О, чи з літака того кидав, ким би я не був, я ніколи в житті би не зробив цього. Я не знаю, як це вони, вони їм теж також, вони там багато є вже дорослих, їм розказували про два братських народи, вони тако виділують таке. То це що, люди чи що? О. Так що, так що це все таке.
От. Так що ви, що там кажуть, там подобається, от не подобається, погана країна в Канаді, непогана. Москалі погані, і їхня культура погана, і, і Путін поганий, і Кремлін поганий. Всі інші люди, вони добрі. А ті, які живуть в демократичних країнах, це немає великої різниці. Чи Канада, чи Норвегія, чи Сполучені Штати, чи Германія. Воно все добре там, розумієте? Там треба тільки вміти влаштуватися, вміти навчитися. Бо це країни демократичного світу. І, і так воно є. І так воно є, що... Але треба пам'ятати, всі ці мої знайомі, Дебра, значить, і Майк, і, значить, і цей, як його, я скажу, Джордж, француз, це, що я познайомився. І Норвегін, цей Бьорн, що, що з норвежський гай. Треба розуміти, що вони гроші заробили в себе. Вони заробили гроші, вони заробили пенсію, вони відклали якісь це. І вони потім переїхали в теплу країну з гарним кліматом на берег моря. Ще крепкі, здорові, здорові, їм нічого, деяким по п'ятдесят років, деяким по шістдесят, деяким по шістдесят п'ять, ну їм нічого нема, вони як коні бігають, там регочуться, їздять разом на рибалку, значить, збираються разом, п'ють пиво, <laughs> їздять подорожувати на кораблях. І багато що я замітив з них, вони роблять donation. Багато з них, от вони приїхали експати, і вони ходять в місцеві школи. Вони допомагають вчити англійську мову, вони ходять, дають гроші на школи, що в них є. А от якийсь hurricane стався, то каже, що багато змило там деякі пострадали в Домініканській республіці, то вони дуже багато, ці люди, які приїхали, вони просто давали багато грошей, щоб купляли самі продуктові набори, роздавали, ходили, купляли якісь плащі, купляли якісь такі средства конструктивні, щоб допомогти місцевим. Тобі ж, то це, це, це воно так є, це, це правда, це правда, значить. От. Люди різні є, в цьому і красота. Ну добре, дуже дякую, що мене слухали. До побачення.